Суть теперішніх призначень радою в тому, що дуже широко і дуже потужно втручаються в ці процеси громадські організації, новітні, якщо можна так сказати, і не зовсім новітні, і ті, які мають вже досвід. І вони мають своє бачення, є ну, лобіювання, скажімо так, від цих людей, є спроба вчинення навіть тиску на окремих депутатів чи, ну, можливо, перетягування їх на сторону одного з кандидатів. І, напевно ж, цей процес у нас буде продовжуватися. І це одна зі складностей, які будуть очікувати на Раду обласну, на районні ради і на всі ті ради, які захочуть робити це не одноособово, як було раніше, а робити це через, скажімо, такий колегіальний механізм.